Всім доброго вечора. Вітаю вас на своєму каналі "Моє рідне село". Приїхав зі служби і трошечки вдома займаюся. А саме займаюся своїм ДТЗ КР-30А. За цей тиждень, що він у мене, є деякі недоліки, які я переробив, і хочу показати їх вам. І продавець, власник інтернет-магазину, в якому я його купував, теж просив мене: "Сергій, роби обзор, огляд, не умалкуй, де бачиш які недостатки, викладай у себе на каналі, а ми будемо слідкувати і таким чином будемо допрацьовувати або переробляти якісь там недоліки". І так, поїхали дивитися, які є недоліки і що я трішки переробив по-своєму. Дивимося. Ну ось мій апаратик ДТЗ КР-30А, на якому я відпрацював уже неділю. І зараз розкажу вам, що я переробив на ньому. Є трошечки нюанси, які мені не сподобались, і я їх устранив. Ну, по-перше, як я вже й казав, дуже мілке сито. До нього йде дві решітки, два сита. Ось таке і трошки більше. 2,3 мм. Я розсверлював дирки, але все одно, получається, помол не крупний. Получається, ну, як для мене він мілкуватий. Тому перший недолік — це потрібно, щоб було трошки крупніше сито, щоб робило крупний помол нашого комбікорму. Це по-перше. По-друге, я замінив шлангу, як я вам уже й казав. Ось оцю шлангу, яка з ним ішла, така коротенька, я убрав, удалив. Вона дубова і дуже коротка. Її невозможно навіть затягнути хомутами. Тому я поставив, як я вже вам і казав, і показував, свою шлангу набагато дліншу, де я тепер, як сказати, не прив'язаний до апарата, а свободно можу працювати трошки далі від апарату.
Шланга працює чітко, все гарно. Зауважень тепер нема. Ну і третє таке у мене зауваження, що я переробив. Значить, не було пакетника. Я поставив пакетник, як ви бачите, вирізав таку дірку і поставив пакетничок. Ось він такий гарненький. Хотів отам, намалював, а потім таки передумав, щоб не близько до полки було. І зробив отак по центру. Тепер дуже гарно. То було прямо, треба було постійно виключати, включати вилку. Ну, це було якби незручно, дуже незручно. Але тепер все дуже чудово. Підійшов, пакетник включив. І він працює. Якщо треба поміняти мішок або додати щось, ти підійшов і виключив. Це дуже зручно, тому заводом-ізготовителем потрібно додати це отаке, як зробив я, поставити пакетник. Ти виключив, спокійно пішов, поміняв мішок, повний на пустий, вернувся, опять включив і працюєш. Оце три такі речі, які в ньому я переробив. Шланга, пакетник і дуже мілке сито. А так, в принципі, апарат чудовий. Я задоволений. Як я вже й казав, на своїй оцій кофемолочці я робив дуже-дуже-дуже довго комбікорм. А на оцьому красавці це просто шик. Якісь там, я не знаю, 20, 20 та 20 хвилин і 250 кілограмів комбікорму у мене готових. Так що, в принципі, що можу сказати? Да, я рекомендую такий апарат собі прикупити. Ви не пожалкуєте, як і не жалкую я. Трішки переробите під себе, так як переробив я. І все у вас буде чудово. Ось так. Ось таке коротке відео я хотів вам показати, щоб ви подивилися. Я думаю, хто дивиться мій канал, тому цікаво, а як же ж там працює ДТЗ. Ось ви і побачили.
Більше поки нічого додати не можу. Мене все в ньому влаштовує. Ну, а вам дякую за перегляд. Ставте лайкосик. Хто случайно залетів, підпишіться на каналчик. Всього вам гарного, максимальних прибутків, мінімального падіжа. Все буде Україна!